Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Тільки що забрала посилочку з поштомата. Це бурштинове, старовинне, натуральний бурштин 100%. Купила я на Віоліті 30 грудня. Сьогодні отримала посилочку. Декілька намистинок пошкоджені, а декілька в ідеальному стані. На Віоліті не могли визначитись, чи це бурштин, чи це пластик. Зараз в мене телефон не дуже файно знімає. Зняла повне відео на камеру. Пізніше завантажу на YouTube. Коротше, на Віоліті досі не знаю, що продають. Бурштин чи то пластик. І я купила ось таке гарне намисто. Всім гарного дня!